Щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. Щоб здорові мати зуби, треба чистити їх, любий. Після їжі, знайте чітко, є для цього паста й щітка. Душ щодня приймайте, це завжди доречно. Після нього одягайте тільки чисті речі. Нігті зовсім не гризіть, ножницями їх стрижіть. Якщо хочеш добре чути і завжди охайним бути, пам'ятайте, милі діти, треба вуха гарно мити. Щоб волосся красиве мати, за ним треба доглядати, ввечері волосся мити, з гігієною дружити. А для роботи нам потрібно дощечка, повітряний пластилін будь-якого кольору. Я взяла білого, блакитного та салатового кольорів та стека. Можемо приступати до роботи. Для початку зробимо пасту. Для цього візьміть один шматочок пластиліну будь-якого кольору. У мене буде блакитного. Та скочуємо його в стовпчик. Ось так. Потім з одного боку ми пальчиками легенько притискуємо. Ось що у нас повинно вийти. Далі візьміть ще один пластилін іншого кольору, у мене буде білого. Та за допомогою стеки відріжте невеличкий шматочок. Та скочуємо його у невеличкий стовпчик. Потім приплюсніть легенько з усіх сторін. Ось так. Та з'єднайте кришечку з зубною пастою. Ось що у вас повинно вийти. Далі будемо робити зубну щітку. Візьміть пластилін будь-якого кольору, у мене буде салатового, та скочуємо його в стовпчик. Потім весь стовпчик легенько приплюскуємо.
Далі візьміть ще один пластилін іншого кольору, у мене буде білого, та за допомогою стеки відріжте невеличкий шматочок та скочуємо його у невеличкий стовпчик. Потім з усіх сторін легенько приплюскуємо та з'єднуємо до ручки. Далі візьміть стеку та зробіть ворсинки нашій зубній щітці. Ось так у вас повинно вийти.